Харків'янка Наталія Ющенко від війни тікає вже вдруге. Перший раз на початку повномасштабного вторгнення жінка із чоловіком переїхала до Нетішина. Пізніше повернулась, але подальше перебування в рідному місті обірвала російська ракета, яка вдарила поблизу її оселі.
А діти в Харкові, онуки і правнук.
Там як школу відвідували, не відвідували, чи вдома сидить?
Маленький правнук 2 роки сидить вдома, не працюють ні школи, ні садочки, нічого.
Часто в Харків приїжджає?
Дуже часто. Дуже часто. Кожного вечора онучка дзвонить, прильот дуже часто, будинок ходором ходить, все горить, світла немає, води немає.
Захотіла на рідну землю, так про свій шлях переселенки розповідає пані Валентина. Жінка з Нової Каховки у перші години окупації виїхала з дому до Польщі. Проте, згадує, там було важко. Тепер вже 2 місяці мешкає у Хмельницькому.
То ми всі надіялися, що якось воно зупиниться, і потім нас звільнять, і все. А потім потихеньку, і я слідкую за групами в мережі, то люди їдуть, їдуть і до сих пір їдуть. Бо там неможливо, там заставляють паспорти зараз оформлювати російські, а люди принципово не хочуть це робити. А без паспорта там взагалі нічого не можна зробити.
Ці жінки та ще кілька десятків тих, які нещодавно переїхали з прифронтових територій, отримали грошові сертифікати на покупку товарів в одній із торгових мереж.
В центрі надання гуманітарної допомоги зазвичай, окрім звичайної допомоги, яку ми постійно надаємо тимчасово переміщеним особам, сьогодні є допомога у вигляді сертифікату на отоварення в магазині АТБ. Це допомогу ми надаємо людям, які новоприбулим, тимчасово переміщеним особам. Ну, практично протягом місяця, які до нас прибули.
Це стало можливим після підписання меморандуму між головою Хмельницької обласної ради Віолетою Лабазюк і американською релігійною організацією «Релігійне управління Церкви Ісуса Христа Святих Останніх Днів в Україні».
Другий рік поспіль ми тісно співпрацюємо з Хмельниччиною, підтримуючи людей, які були змушені залишити рідні домівки, шукаючи більш безпечного місця перебування через військові дії у їх рідних домівках. Ми щиро вдячні за можливість бути частиною зусиль, організованих головою Хмельницької обласної ради пані Віолетою Лабазюк, та спрямованих на підтримку цих людей, які наразі потребують цього найбільше. Частиною цих спільних зусиль стали продовольчі сертифікати, які надають можливість людям обрати необхідні для них товари у місцевих торговельних мережах. Ця допомога стала можливою завдяки членам церкви як з українських громад, так і з інших країн по всьому світу.
Така допомога для переселенців, які мешкають на Хмельниччині, проводиться вже вчергове. Напередодні сертифікати були надані кільком громадам області, де знаходиться велике число внутрішньо переміщених осіб.
Хмельницька обласна рада і надалі продовжує підтримувати внутрішньо переміщених осіб. Станом на сьогодні попередня цифра, яка отримала прихисток в розрізі усіх 60 територіальних громад, сягає в межах 80-85 тисяч. Але продовжує Хмельниччина і зустрічати евакуаційні потяги, зокрема Донеччини, Херсонщини, Харківщини. Так, за підсумками співпраці між Хмельницькою обласною радою, нашими американськими партнерами, штатом Юта, релігійною організацією, яка опікується переселенцями нашої області, отримують далі сертифікати по забезпеченню усім необхідним переселенці, які буквально днями і тижнями тому отримали прихисток в нашій області. Наша співпраця буде продовжуватися. Так, у 2023-2024 роках майже на 4 мільйона гривень отримали грошових сертифікатів переселенці в розрізі усіх територіальних громад, які цього потребують для підтримки ВПО.